Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Сьогодні вирішив знову вам за пару днів отчет показати, скільки наші курочки знесли яєчок. Зараз вечеряють, правда, я сьогодні пізновато до них прийшов, та й вчора пізновато. То вони вже привикли пізно їсти, вже, мабуть, начало 11 вечора. Як кажуть, може, вже многі і сплять, а я тільки до курочок наших хожу. Ось наш кот, як завжди, тут. Він сьогодні цілий день був. Так, світло виключилось. Перейшло в економний режим. Бо у нас часто перезавантаження світла, дуже велика напруга. О, включилось. Дуже велика напруга в сети. І виходить, реле напряження відключає весь, ну, везде, везде свет. Як тільки стрибає 249, так і вимикається. Ну, тут хорошо, що тут лампочка акумуляторна стоїть, то зразу переходить на акумуляторну лампочку. Сьогодні наші перепелки мало знесли яєчок, бо вчора дуже пізно собирав я яйця, бо мені нужно було на заказ людям насобрати яйця. То я вчора, мабуть, в 11 часов вечора ходив, тільки собирав. То вчора вони хорошо знесли. Ну, а сьогодні ж, звісно, вже поменше. Як кажуть, вчора по максимуму перепели виложилися, то сьогодні половину менше. І ще ми курочок пересадили. Отут у нас були ДК Буайт. Вони вже в них самі курочки вже 2 года як несуться. Ті, що тут були, то в них шкарлупка вже тоненька в яєчок, і вони часто товкли яйця своїми лапами. То ми сюди вирішили Ломан Сенді переселити. А на їхнє місто, де були Ломан Сенді, зараз покажу, де вони були.
А тут вони унизу були слева. Пересадили ДК White. Бо тут є скат яєць. І я думаю, будуть менше товкти яйця. Бо от, і тепер вони разом усі ДК White. Це унизу виходить. І слева, і справа. Бо ті, що справа, що вони вже давно тут, то в них хорошо яйця скачуються і вони не товчуть. Ну, а ці ж товкли, бо вони ж були отам, там скату немає, то вони, поки забираєш в них яйце, вони шугаються і, виходить, товчуть яйця. То ми вирішили переселити їх, поміняти місцями. У цих Ломан Сенді пожорстче шкарлупа, то вони, я думаю, ну, правда, зараз теж дуже лякливі, бо вони ж не привикли до людей, що до них забираєш яйця в них. Ну нічого, я думаю, поступово привикнуть. Отакі в нас новини на сьогоднішній час. Ще дивлюся, обратно самочка пропала. Тут вон лежить, треба буде витягнути. Поганенько видно. Є, бачу, одна пропавша в цій клітці пропавша. І також там, де молодки перепели, теж одна, бачу, самочка пропавша. Треба буде хай повитягувати. Зараз покажу вам. Так, ось тут, виходить, лежить вона вон. Тут треба буде повитягувати. Не знаю, чого вони пропадають, може, тепла їм мало. Я оце ж вже днів два їм і світла не включав взагалі. Бо 18 градусів тут було, на дворі тепло було, то і в них 18 градусів. Ну, я не думаю, що і за 18 градусів будуть пропадати. Було менше, та не пропадали. Може, не розносуються, а потім, виходить, пропадають. Не знаю. Так, перейдемо до отчота. Сьогодні у нас домінанти, курочки, в цьому місяці рекорд зробили. Аж 10 яєчок знесли на сьогоднішній день із 13 курочок. То вони по 9 несли часто, а це аж 10. Так, ось ДК White 2 яйця, цього може і за те, що ми їх переселили. Сьогодні в них получився стрес. То вони навіть ні одного яйця сьогодні не знесли. Ну, тих, що переселили. Так, і Ломан Браун 2 яйця, як обично, з трьох курочок.
Молодки Ломан Сенді 16 яєчок із 20 курочок. Це виходить 80%. І Ломан Сенді, ті, що постарше, ті також 8 яєць із 10 курочок, теж 80%. І зараз покажу, що у нас курочки несли вчора і позавчора. Ну, итого виходить за сьогодні 38 яєчок. Так, ось я взяв листок. Кот, ти будеш допомагати показувати? Не хоче. Так. Що сьогодні, бачите, домінанти 10 яєць, вчора 9, ой, вчора 7, позавчора 9 яєць. Вон, бачите, вони по 9 яєць частенько несли, а 10 ще ні разу не було, то сьогодні 10. Так, ДК White, вчора вони рекорд, 6 яєць за цей місяць було, а сьогодні теж 2 яйця. Так. Ломан Сенді. 8 яєць сьогодні. І вчора також 8, позавчора 7. Так, Ломан Браун. Ну, вони регулярно йдуть по 2 яйця. Ото тільки першого числа було одне яйце. Так регулярно. Получається, де-то 66% вони несуться. Ну, з трьох курочок 2 яйця. Так, молодки Ломан Сенді. Сьогодні 16, вчора 17, позавчора також 16 було. Ну, примерно 80% несуться. Трошки ось вчора трохи більше було. І разом сьогодні 38, вчора 40, позавчора також 38. Перепели, бачите, як я й казав, учора рекорд був 39 яєць, то сьогодні 14 всього. І перепели молодки 34 яйця було, а сьогодні 21. Як кажуть, вчора вони винеслися, а сьогодні вже ж, понятне діло, що мало. Отака наших курочок яйценоскость на сьогоднішній день. Одне погано, що яйця дешевіють. Получається, скоро простому селянину, хто держить курочок, невигодно буде держати курей. Бо корма наоборот дорожчають. Сьогодні макуху купляв, то виходить цю соняшникову по 12 гривень за кілограм. Це якщо, звісно, мішком береш. Ну, а якщо відром, то дороже виходить. Це я в одному місці, там де саме дешевше. А так уже ціни є і 15 гривень, за кілограм і 20, смотря де. Як кажуть, хто яку ціну поставить. Це за жарену макуху соняшникову. Ну, а соєву макуху я беру по 18 гривень за кілограм. Трикальцій беру я по 140 гривень за 10 кілограм. Получається по 14 гривень. І вапнякове борошно. Я вже не пам'ятаю, там, мабуть, з пересилкою виходить десь 9 гривень кілограм. То я, виходить, 20% трикальцію кидаю, а 80% вапнякового борошна. Отакі у нас новини на сьогоднішній день. Кому було цікаво, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитання кому що не зрозуміло. До нових зустрічей. Пока-пока.